Я казав, що першими на фронт повинні піти силовики. Історія з слідкуванням за командою Бігусом чітко це показує. Ми побачили велику кількість молодиків, які давали присягу, які живуть за рахунок нашого з вами бюджету. Але замість того, щоб бути сьогодні в Авдіївці, і це пропозиція, яку їм дав Юрій Бутусов, як офіцери, вони займаються тим, що слідкують за дівчатами в їх спальнях і взагалі порушують закон. І, звичайно, захищають ніяку недержавну нашу незалежність. Вони захищають корупцію, тому що і самі знаходяться всередині оцих корупційних схем. Не треба відловлювати сьогодні пересічних громадян по вулицях, на блокпостах або блокувати їм картки, щоб вони самі приходили в воєнкомати. Сьогодні у нас достатньо є людей, які дійсно давно заборгували державі те, що вони змогли побудувати своє благополуччя, те, що отримували немаленьку зарплатню. Багато хто з них купував іномарки, обзаводився своїми бізнесовими активами, які переписані на родичів. Вони повинні все це захищати. Вони отримували непомірні, як на мене, доходи, нічого особливого для цього не зробивши для самої країни. І прийшов час їм піти. Механізм дуже простий. Або ти йдеш на фронт і зберігаєш за собою право відноситися і працювати в держапараті, в органах влади, або з тобою будуть розбиратися. Чому ти, маючи всі преференції, всі можливості, вирішив, що все більше ти державі не винен. Бо я вважаю, простий громадянин таких обов'язків перед нашим чиновниками, бюрократією і держапаратом немає. А ось члени самого держапарату повинні захищати свій добробут, своє благополуччя, свій статус, а вони цього не роблять. І ось до ситуації з Бігусом сьогодні ще додалася одна, яка чітко ілюструє, що я був правий. Деякі друзі мені сказали, ну правда, правда, ото Петро Олексійович, який казав про план «Шатун», не розгойдуйте човен, про тебе казав. Ти ж запустив цей наратив. Силовики на фронт, і першими взагалі повинні піти поліціянти. Пам'ятаєте, як я казав своє враження, коли одного разу я приїхав з вокзалу і, заходячи в метро, і маючи невеликий багаж, побачив, що мене зупинили перед вхідом в метро такий, знаєте, великий поліціянт, молодий, здоровий, у формі, і став міряти в мене багаж, чи маю право я пройти в метро. Я подумав, дивна функція. Метро без нього точно проживе. А ось на фронті хлопці, які сьогодні в окопах, які втомилися, які давно без ротації, ну точно він там був би значно більш корисний. Подивіться на поліцію. Вони повинні нас захищати. Що вони роблять і від чого вони нас захищають в тилу? От чесно, якщо б функції вуличної безпеки передали громадам, то це були люди у віці, це, можливо, були жінки, вони сьогодні теж можуть бути поліціянтами. Це можуть бути фронтовики, які поранені, які е, пішли в відпустку, а треба давати сьогодні, якщо ми кажемо про ротацію, декілька місяців відпочивати їм, але головне, щоб їх там замінили.
І коли я побачив оці зйомки е, колишнього Дніпровського, колишнього Дніпропетровського, а тепер Дніпровського Беркуту, де вони чітко пояснювали, так, ми тут в поліції, але у нас є свої права. Коли їм запропонували йти на фронт, в, я так розумію, штурмову бригаду «Лють», мені здається, це Нацгвардія. Ні-ні, у нас є права, ми не підемо. Великі лоби, які готові бути сильними захисниками, а реально є ухилянтами в погонах.